Чи можемо ми зараз поговорити з душею мами Маші?
Так.
Будь ласка, покличте маму. Угу. Прийшла Маша?
Угу.
Є мамочка? Є. Що вона тут?
Іде.
Іде. Куди йде? До тебе чи від тебе?
До мене йде.
До тебе. Давай запитаємо, як вона себе зараз почуває, щоб тобі легше стало.
Мамочка. Живе. Дякую.
Можете обнятися, відчути її тепло і любов до тебе, бо вона тебе дуже любить насправді, як і ти її. Поплач, поплач. Відпускай цей весь біль, який в тобі копився. Як мама почувається, коли ти плачеш, що вона каже?
Ай, дуже каже ти. Дуже каже, не плач, Маруська.
Угу. Як їй зараз?
Радісно, радісно, наче легко.
Угу.
Я думаю, що їй не важко.
А де вона зараз?
Але я не знаю, де вона, вона просто прийшла.
М, Зараз ми поговоримо. Заспокойся потихеньку. Спитаємо її, мамуся, ти де зараз? Де твоя душа зараз?
І показала ручкою туди наверх.
На небі вона? Угу.
Да.
Їй добре?
Добре.
Угу. Потрібна їй якась допомога від тебе.
Каже, щоб я не думала.